Є знижки на таблетки Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Його називали майстром епізоду, українським Чарлі Чапліним і коміком із сумними очима.
Я вижу, що мені вже не ходити по світі. Та хотів би випрощатися з вами.
Та не цілуй, бо я геть змнякну. Я тобі і так простю.
Народний артист України і перший лауреат Державної премії імені Олександра Довженка. Борислав Брондуков зіграв майже півтори сотні кіноролей, але лише п'ять із них головні. Персонажі Брондукова часто навіть імені не мали, що вже говорити про прізвище, але їх шалено любили і запам'ятовували. Майже всі вони були веселими та безтурботними, але життя самого Брондукова точно не нагадувало казку. Борислав Брондуков родом із села Дубова на Київщині. Дитиною декламував довжелезні вірші, але про те, що колись гратиме в кіно, навіть подумати не міг. Після технікуму Брондуков працював будівельником, потім дослужився до виконроба на заводі «Арсенал». Саме там, в аматорському театрі на Арсеналі, його і помітив директор Київського театрального інституту та запросив на навчання. Брондуков дебютував у двадцять чотири і одразу у стрічці знаменитого Параджанова «Квітка на камені».
Цветок. Степа, иди скорее сюда.
Він не був голлівудським красенем, але якимось фантастичним чином лише однією фразою міг причарувати всіх.
Гонеровый родственник мне, Афоня, рубль должен был. Два. Два! Два!
Ці слова з фільму «Афоня» вмить стали крилатими, а роль вантажника Федули зробила Брондукова народним улюбленцем. Брондуков грав переважно смішних невдах, але йому були під силу різні амплуа, навіть героя-коханця. Пригоди Шерлока Голмса, Камінний хрест, Аничка, Вавилон двадцять. Брондуков не знав, що таке відпочинок і фактично жив на знімальному майданчику. Він був неймовірно відданим своїй професії і нічого не робив абияк. Ніколи не скаржився, не просив дорогих готельних номерів. Відмовився від квартири в Москві, бо вважав, що українець повинен належати лише своїй землі. Брондуков любив життя і був невиправним оптимістом, але саме життя не відповідало йому взаємністю.
Перший інсульт Брондуков пережив у сорок шість. Хто знає, чи зміг би Борислав одужати, якби не його дружина. Молодша на тринадцять років Катерина Брондукова пожертвувала своєю акторською кар'єрою і стала його спасінням. Тоді саме жінка знову навчила актора говорити. Вона завжди називала його Бронічка, а він присвячував їй ніжні вірші.
Катюшенька моя рідна, золоте весельце, загреби мене до себе у своє кубельце. тридцять п'ять років ми прожили, і тепер, оглядаючись назад, дійсно це називається так. Кохання. Ну, бачите, як тільки спогади, зразу сльози, тому що це все живе, це ще свіже.
Коли інсульт стався вдруге, до проблем зі здоров'ям додалися ще фінансові труднощі.
Коли не було що їсти, Боря цілий день гуляв Києвом. Я говорила: ти ж голодний. А він нічого, мені хто пиріжок дасть, хто булочку. Боря ходив на ринок, де знайомий м'ясник давав йому цілу сумку кісток для собаки. З цих кісток ми варили суп для себе.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому у фільмі «Хіпініада» або «Материк любові» Брондуков з'явився на екранах востаннє. Тоді йому було п'ятдесят дев'ять. Він міг би зіграти ще на одну роль, але стався третій інсульт. Брондуков більше не міг ходити і говорити. Актор плакав, коли бачив по телевізору себе молодого та здорового. Борислава Брондукова не стало у дві тисячі четвертому. Попрощатися з актором прийшли лише кілька друзів і дружина. Людина, яка подарувала іншим стільки сміху, радості та добра, пішла з життя дуже скромно та непомітно.